Маємо в наявності Infiniti Q X вісімдесят дві тисячі тринадцятого року випуску. Ось такий от бегемот на п'ять і шість бензиновому двигуні, на гарних великих дисках. Преміальний колір стигла вишня. Можемо подивитися, так от на сонці він виглядає. Гарненький, класний автомобіль. тринадцятий рік, дорестайлінговий ще Q X. На автоматичній коробці, повний привід. Покажу вам, ось такий от вигляд має. Тут все розширена шкіра, задні екрани. Класний стан, тут можемо подивитися підігріви також є. Ззаді розкладається ще один ряд. Дуже багато місця в ньому. Класний автомобіль. Тут у нас безключовий доступ. Повний пакет електрорегулювань. Максимально все, що може бути, тут є. Тут у нас електрорегулювання, пам'яті сидінь, можемо подивитися. Також електрорегулювання руля, пам'ять руля, дерева, дерево на рулі. Такий от мультируль. Гарна приборна панель. Тут велика консоль. Можемо подивитися рычаг ка пе пе, селектор переключення трансмісії, дерево, багато-багато шкіри. Класний розкішний автомобіль. Має люк. Гарна автівка. Такий от преміальний у нас є кросовер. Електропривід багажника. Все можемо подивитися. Все, що могло на нього ставитися в ті роки. Все, все, все ставилось. Все є в даному автомобілі. Встановлена також сигналка. Дорога, якісна. Такі от великі він має об'єми. Класний автомобіль. Знаходиться в нас за адресою Фінський провулок сім. Компанія «AutoFocus». Можете приїжджати та розглядати для себе дану автівку.